Дорога церква нашого Господа Ісуса Христа, слава Богу нашому. Знаєте, сьогодні працюють кондиціонери, і кожен з нас це сприймає по-різному. Хтось поближче, бо свіжіше, а хтось подальше, бо вже надуло. І знаєте, я так дивлюсь на ці міграції по залу, як люди тікають туди-сюди від кондиціонерів. І я думаю, от так буває і в нашому християнському житті. Написано, дух дихає де хоче. І знаєте, люди по-різному до цього ставляться. Хтось лине до того, щоб відчути це віяння духа, а комусь вже надуло. І вже людина так трошки, знаєте, подальше. Сьогодні ми будемо в завершенні, це вже завершальна проповідь, будемо роздумувати, звичайно ж, про Дух Святий. Якось вчора, коли я роздумував над сьогоднішнім служінням, над тим, що потрібно чимось поділитися, текст, який прийшов мені першим на згадку, це Євангелія згідно Матвія, <clears throat> останній розділ, останні вірші цього тексту. Слова, які виголосив Ісус вже ось-ось перед своїм Вознесінням. Останній 28 розділ Матвія, останні вірші з 18 почавши. А Ісус підійшов і промовив до них, до своїх учнів, до апостолів, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь». І от коли мені прийшло на пам'ять цей текст, Слово Божого, зразу ж за ним послідувало запитання, чи ти задумувався коли-небудь над тим, чому саме так ми згадуємо, коли ми говоримо про Трійцю? Чому ми говоримо во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа? І я сказав, ні, я ніколи не задумувався над тим.
Вже ось-ось майже не за горами я 30 років як віруючий. І я ніколи не задумався над тим, чому, звертаючись до Бога, Писання говорить нам звертатись до Нього Отець і Син і Святий Дух. Розумієте, в нашій християнській лексиці, в нашому мовленні є такі християнські терміни, які ми вживаємо настільки часто, що ми порою навіть не задумуємося, а що саме стоїть за тим чи іншим словом. І от я почав шукати для себе, як вже сьогодні брат Іван говорив, шукав для себе якісь відповіді на запитання, я почав шукати для себе, чому так, як написано. Чому не сказано, будете хрестити їх в ім'я Отця і Сина і Духа? Чому не сказано во ім'я Святого Отця, Святого Сина і Святого Духа? Чому сказано во ім'я Отця і Сина і Святого Духа? Так, а не інакше. Будь-який з тих інших термінів би був теж правильним. Тому що і Отець Святий, і Син не менш святий, і, безумовно, і Дух Святий. І коли ми говоримо про третю особу Божества, то Біблія про цю особу говорить по-різному. І найперш, чим ми стикаємось, коли ми найперш зустрічаємося з Духом Святим, найперш, як його представляє Біблія, це зразу в перших віршах на першій сторінці Біблії. І Біблія третю особу Божу називає Дух Божий. Написано, і Дух Божий ширяв, коли пішов процес творення. Коли Ісус Христос стає на місійну працю, і Він в одній з синагог бере свиток з одного з старозавітніх пророків, і написано, знаходить місце Писання, де було сказано так: «Дух Господній на мені». Це про того ж самого Духа, про цього Божого Духа, який творив Всесвіт з Отцем і Сином. Там, де він був сказаний Дух Божий, тут про нього сказано Дух Господній, це та сама особа Божа. Біблія говорить нам про нього, що це є Дух правди.
якого світ не бачить, не може прийняти, не знає. Цей Дух правди, про якого Ісус сказав, попровадить вас до цілої правди. Слово Боже, апостол Павло про цього ж Духа скаже, що Бог нам не дав духа страху, але дав нам духа сили, духа любові, духа здорового розуму. Апостол Петро в своїх посланнях він скаже про те, що це є на вас спочиває Дух Божий і Дух слави. Це той самий Дух. Апостол Павло в своїх посланнях буде про цього ж Духа говорити, що Бог дав нам духа синівства, яким ми взиваємо Авва Отче. Ще в одному тексті він скаже про нього, що це є Дух Христів. Як часто в своєму Євангелії апостол Іван буде говорити від імені Ісуса Христа і буде говорити, що цей Дух – це Дух Утішитель. Як багато по-різному сказано про цю третю особу Божу. Але понад все це найчастіше вживається термін Дух Святий. Будете хрестити їх в ім'я Отця і Сина і Духа Правди. Так не сказано. Ім'я Отця і Сина і Духа Утішителя. Так не сказано. Хоча все це правильно. Но Ісус сказав во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це щось значить, друзі. Це щось значить. І коли найчастіше Боже Слово адресує третій особі Божества, все-таки цей атрибут Дух Святий, це дає нам задуматись над тим, що це той Дух, який веде нас до освячення. Це той Дух, основна з-поміж всіх функцій, так, він і правду проголошує, він і будучність відкриває, він однозначно потішає. Но це той Дух, який веде до святості. Це той Дух, який веде до святості. Ми читаємо на сторінках Божого Слова в одному з навчань своїх Ісус Христос розповідає історію про цінність людської душі. І Він говорить, яка користь людині, яка здобуде весь світ, але душу свою занапастить. Скільки з нас на місці цьому готові сказати, я занапащую свою душу.
Я думаю, не так аж багато, якщо і є. Ну, ми ж для чогось ходимо сюди. Ми ж для чогось Біблію читаємо таке, ми ж для того, ми ж чимось то зайняті, для того, власне, і зайняті, щоб не занапастити, а спасти свою душу. Но був один чоловік, Божий чоловік, який в один з моментів свого життя сказав: «Горе мені, я занапащений». Що ж ти гонишся за цілим світом здобути? Ні. Но горе мені, я занапащений. Чому він так сказав? Тому що Дух Святий ввів його в присутність святого Бога. І коли він побачив реально святого Бога, про якого він вже багатенно разів людям говорив, він зрозумів свій стан. Дух Святий. Дух Святий, який веде до освячення. Хто дав здібність Галатам бачити Ісуса Христа розп'ятого? Галатам, які ніколи не були на Голгофі. Галатам, які ніколи не бачили Христа на розп'ятті. Хто дав здібність Галатам бачити Ісуса Христа розп'ятого? І ми читаємо Дух Святий. Дух Святий. Дух Святий повів церкву в Галатії, щоб побачити, що відбулося на Голгофі. І от від того, що вони переживали там, коли вони в дусі своєму перебували на підніжжі Голгофського хреста, там були ісцілення, там вони переживали чудеса, там вони переживали силу сповнення Святим Духом. Дух Святий. Дух Святий. Апостол Павло в одному з послань напише, хто злучується з Господом, стає з ним один дух. І той же апостол Павло напише, що спільного між світлом і темрявою? Що спільного між святістю і гріхом, між праведністю, беззаконням, нічого нема спільного. Так як злучитися з Богом святим? Як злучитися з Богом святим? Дух Святий, який веде нас до освячення. Дух Святий, який дає нам зрозуміти, з ким ми маємо справу, який святий Бог. Дух Святий. Він дає змогу злучитися нам з Господом в один Дух, Дух, який веде до святості.
Ми сьогодні чули тільки що про плід Духа. Це те, що веде людину до освячення. Плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, здержливість. І далі. Брати мої сестри, чи йде процес освячення в нашому житті? Кожен з нас заглянімо в себе. Просто аналіз. Я нікого не хочу ні в кого абсолютно кинути камінь, когось показати пальцем. Просто кожен з нас задумаємося, чи проходить в мене процес освячення. Чи веде мене Господь до святості, до освячення? Якщо цього немає, якщо це десь колись десь на якомусь етапі зупинилось, сестри і брати, в нас перестав працювати Дух Святий. Можливо, ми перестали Його чути. Можливо, на якомусь етапі ми закам'янили своє серце. Він перестав промовляти. Тому що Дух Святий, Він обов'язково буде вести до святості. Він буде вести до освячення, тому що Він Святий Дух. Я не знаю, як це було в вашому житті, більшість з вас присутніх, ви є хрещені Святим Духом. Це моя історія. Цей пізній вечір, це вже була ніч. Я вже кілька місяців був в зібранні, я вже покаявся. І це було щиро і в сльозах. На цієї ночі Господь заговорив з моїм серцем і прийшло місце Писання, де написано, що до коріння дерева прикладена сокира. Дух Святий повів мене в присутність святого Бога. Дав мені відчути, наскільки Бог святий. І це, на якому етапі я зараз знаходився, це було все рівно так недосяжно далеко до святого Бога. Я просив Господа про прощення, глибоко, щиро в сльозах. Я просив Бога, щоб Господь дав мені силу Святого Духа іти шляхом освячення, преображаючись в образ Ісуса Христа, Святого Бога. Це була довга, щира, слізна молитва. І Господь наповнив мене Духом Святим.
Брати мої сестри, ми вже давно, ми дуже давно, ми не мали таких молитов в наших з'їзних служіннях тут, в Новояворівську. Я би хотів, ми вже будемо завершувати. Я би хотів, щоб ми зараз, я би хотів, щоб це не я хотів. <laughs> Щоб за цим бажанням, як написано, є бажання, яке в нас викликає Господь. Щоб за цим бажанням мого серця крилось бажання серця Божого. Щоб ми зараз мали молитву і возревнували про сповнення Святим Духом. Більшість з нас ми молимося на інших мовах. А я зараз говорю про сповнення Святим Духом. Тим Духом, який поведе нас на Голгофу. Тим Духом, який поведе нас до розп'ятого. Тим Духом, який поведе нас до освячення. Тим Духом, який дасть нам силу перемагати гріх, спокуси, які б вони солодкі не були. Хто хоче цього сповнення Святим Божим Духом. Я запрошую, ми піднімемося на наші ноги, піднімемось до молитви, друзі. Хто має цю потребу, можливо, ви вже охрещені, довгі роки молитесь на мовах. Ну от хочеться от цього, хочеться війти в Божу присутність, хочеться сповнитись Духом Святим, хочеться злучитися з Ним в один дух. Хто має цю просто спрагу, щоб води, щоб ці джерела потекли з утроби, пройдіть, будь ласка, вперед. Я теж один з тих, я теж маю потребу більше Духа Святого. Хто має цю потребу, пройдіть, будь ласка, вперед. Ми будемо якось шукати Бога разом. Будемо якось шукати, можливо, хтось ще зовсім не хрещений Духом Святим. Будемо шукати Бога разом, щоб Господь благословив більше. Оцим, власне, хто готовий, щоб Бог сповнив Святим Духом, не Духом Утішителем зараз, не той, який пророкує, не той, який відкриває будучність, но хто готовий, щоб Бог прийшов в наше життя Святим Духом, який поведе нас до святості. Ми будемо молитися, друзі, ми будемо молитися, ми будемо шукати Бога разом.
Сьогодні день, коли Господь говорить, ось я, це день, коли Господь виливає Святого Духа по-особливому. Давайте ми його пошукаємо. Він нам потрібен. Ми співали, коли навіть смерть дихне погрозою. Як потрібен, щоб там був Дух Святий. Алілуя, алілуя, алілуя. Молимось, церква дорога, молимось, Господь посеред нас, молимось.